О, всім привіт, у нас нове відео про шахи. Партія Magnus Carlsen проти Хікару Накамуру. Отже, побачимо. Так, давайте я пару ходов подивлюсь, скажу. Це у нас виходить стандартна партія, така от цікава. Я досить так часто ходжу, це ніби так я повторюю ходи Магнуса Карлсона. Іноді ходжу так, як зараз ходить Хікару, але все-таки Magnus Carlsen для мене більш крутіший гросмейстер. І в цілому такий гамбіт дозволяє швидко так дібратися до короля і дає можливість уже якось там захопити королеву або туру. Тут, в принципі, складно якось віддефатись, тому що можна вивести слона ще одного і пробити коня, який стоїть на еф шість. І в цілому то, перед тим, як це робити, треба спочатку розібратися з... Ну, це можна було так зробити, але якщо ж так робити, треба розібратися з пешкою на аш шість, тому що я кажу за слона, якби там якби пешкою Хікару не походив, тож дивимось далі. Угу. Рокіровка, і тут далі ми бачимо... Угу. Magnus Carlsen вже всі легкі фігури почав розвивати, і видно, що він в цілому вже готовий нападати. Отже, підводить туру, захист коня, слон втікає. Так, розмін. Угу. Скритий шах, розмін. М-м, хто не знав, е- кінь вважається сильнішим за слона, хоч можна зробити вилку на, на двох коней, можна запросто зробити. А от кінь не може зробити вилку на двох слонів, це просто неможливо. Ну, так буває.
В цілому цікаві ходи у Магнуса Карлсена. Тут, в принципі, він подводить королеву, нападає на пешку, і тут він забирає. Момент такий, що тут треба бути максимально уважним. От я трішки перемотаю. О. Тут може здатися от е, чорним, що можна халявно взяти пешку на де три, але ну, це якщо дивитися таки на одну пешку. А можна так, якщо так втомленим будь, з головою якось, ну, якщо голова болить, скажімо, можна не помітити туру на а три і просто буде така болюча неприємність. Все одно він бере пешку. Непоганий відступ виходить. Ось тут ми можемо побачити, що навіть попри те, що у Магнуса Карлсона більше сильних фігур, в нього немає переваги над Хікару, адже в Хікару дві тури і королева. Тура вважається на п'ять балів, тобто вона сильніша. Вона, можна сказати, в п'ять разів сильніша за слона, хоч слон, тут той же слон може м, зробити вилку на, на дві тури. А, і він виходить сильні, і тура сильніше так само, приблизно також в два рази, даже так, сильніше за, за коня. Тут перемога Магнуса Карлсона. І давайте ще одну прокоментую. Тут цікава вже партія, я так не граю. Тут виходить. Ну, як не граю? Тут виходить, що слон на, на Б, на Б два.
Виходить у нас тут е, конь. Неочікуваний, мабуть, хід. Кінь на, на еф шість. І тут треба от задуматись, як хитро походити. Тут е, Хікару тепер грає білими, він вирішує походити конем на еф три. Ну, дивимось далі. Яку відвагу треба мати, от просто, щоб такі ходи робити? Ну, це ж, в принципі, треба розуміти, наскільки небезпечно ну, можна так грати і підвести свою фігуру. Скажімо, підвести фігуру і втратити її. От. Момент такий, що можна було б взяти пішку на це п'ять, але не бере Хікару пішку. І тут Magnus Carlsen подводить слона на е сім і дивимося, що далі. Кінь, і тут починається битва, рокіровка. У той час, як Хікару її вже давно зробив. Ну, тут чисто битва пешок уже може бути. Але Magnus Carlsen максимально їх перекриває, щоб такої битви не трапилось. Тут, до речі, логічно, що не можна ходити пешко, Магнусу Карлсону не можна ходити пешкою на жэ три, тому що якщо він туди, якщо він піде, він і пешку втратить, і шах отримує. Ну як шах отримує? Він просто зможе потім прорватися е, тоді. Він тоді зможе прорватися королевою, забирає пешку на еф п'ять, і далі він може вже шах потім вже зробити. А пешку він втратить просто. Він, він дві пешки, по суті, втратить. Але, ну, таке буває. Тут уже дивлячись, що бере Хікару. Аж ми говоримо про легендарного Магнуса Карлсена. Тут уже йде розмін. Серйозна битва. Тут буде купа ходів. Перш ніж цю партію коментувати, я її дивився.
Тут в цілому довгі ходи. Я, можливо, б роз, розмінявся би, забрав би, і тоді б чисто хто краще королевою зіграє. Зараз, по суті, в них якби нічия, але кінь може зробити небезпечну вилку якусь. Magnus Carlsen максимально рятує свого чорно, е, чорнопольного слона, і тут, в принципі, все бачимо. Тут не зрозуміло, на що він подводить в цілому. Ну, він просто так робить хід королеви, у нього вже немає в цілому, які ходи робити. Я про Магнуса Карлсена. Шах від Магнуса Карлсена. Шах від Хікару. Тут уже видно, що Magnus Carlsen задовбався і хоче зробити розмін. Драу, так. Ну, це вже от наступна партія. Так. В цілому. Ну, це вже третя партія. Я казав, що максимум дві партії прокоментую. Тож, всім дякую за перегляд, всім. Ну, я ще скажу те, що це набагато крутіше відео, ніж те, що було, що я, я писав у, у Т-каналі, тож я гадаю, ви згодні зі мною. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.